Укриття двадцять четвертого ліцею стало місцем чергової зустрічі старшокласників з представниками міської ініціативної групи щодо створення Криворізького молодіжного центру.
Ми продовжимо реалізацію нашого проєкту від міської ради та Ради оборони міста разом з ініціативною групою молоді міста, проєкт, який реалізується від ЮНІСЕФ, по створенню молодіжного центру в місті Кривому Розі. Ми проводимо опитування разом з нашими гостями з Дніпропетровського обласного молодіжного центру на платформі U-Report від ЮНІСЕФ з приводу того, яким хоче молодь бачити молодіжний центр, де вона хоче його бачити, яким, що вони там хотіли б робити. Тому цей процес активно йде.
Представники обласного молодіжного центру вже пройшли шлях від вивчення думок молоді до створення самого центру. Тепер охоче допомагають криворіжцям.
Розповідаємо, презентуємо для того, щоб молодь долучалася до цієї платформи та проходила опитування. Ми хочемо дізнатися, в якому районі краще було б для молоді відкрити сам молодіжний центр, тобто в якому районі Кривого Рогу буде найбільший попит для відвідування молодіжного центру. Також ми хочемо дізнатися, які послуги було б цікаво отримувати молоді, будь то, будь то тренінги, спікінг-клаби, книжкові клуби і тому подібне. А також ми хочемо дізнатися, в які дні тижня та в який час молоді було б зручніше відвідувати молодіжний центр для того, щоб відповідно до цих результатів будувати вже роботу молодіжного центру.
Одночасно з опитуванням ініціативна група вже працює над організаційними питаннями щодо створення молодіжного центру. Кажуть, прагнуть зробити його максимально зручним і цікавим. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.